Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнали Клуб Вінкс. І сьогодні у нас п'ятдесят п'ятий випуск журналу за лютий дві тисячі дванадцятого року. Красива блискуча назва по стандарту. Обкладинку взяли з сімдесят другого італійського випуску журналу. На обкладинці у нас Муза за діджея, а Стелла і Блум запалюють на сцені. І вони всі в концертному одязі, в якому виступали вперше в шістнадцятій серії четвертого сезону. Так, тут у нас зміст, привітання, веселі ігри, час Вінкс, все про лють. Тут у нас з музою рубрика і все про Авріл Лавін. Тут реклама цілої кухні з Вінкс. І чайник, і мультиварка, і фен, все, що не хочеш тільки. Навіть вага. Модний куточок від Стелли, побачення року, реклама парфумів та обкладинка коміксу, який називається «Золоті рифи». Тут також нам подарували плакат. З однієї сторони Блум, ось така в повний зріст, в якомусь такому концертному стилі, але цей концертний стиль використовувався тільки для артів. Тобто ні в мультсеріалі, ні в коміксі я його не бачив. А з іншої сторони у нас Блум, Муза та Стелла. Зошити навіть, здається, з таким, не здається, а точно у мене зошити є з такими артами. А зараз спробую знайти, якщо десь вони недалеко. Ну, прикольні, не знаю, мені подобається. Так, ну і хоча б тут плакат подарували, бо далі зажали знову. В наступних номерах вже постерів не було. Чарівний тест. Чи є, чи чутлива ти? Жива планета. Все про кішок. Веселі ігри. Чарівний гороскоп і весела пошта. Закриває журнал, власне, як завжди. А тут реклама журналу Pop Pixie по стандарту.
Знайшов я зошити з артами ось цими. У мене їх тільки три штуки. Один ось такий, тут Блум, Флора, Стелла. Другий зошит ось такий, Муза, Текна, Стелла. В повний зріст. А тут у мене Аїша написано, а, є Лейла написано, свято. Лейла, Блум і Текна знову. Ну, те, що Текна двічі, це мене дуже тішить. Ось такі вони. Ну, не знаю, мені дуже подобається ці їхні костюми. А раз я вже за зошити взявся і дістав їх з дна, з пащі, скажімо так, бо я досить, досить їх далеко тримав, покажу вам ще, які в мене є. Ось такий зі Стеллою є, ось такий зі Стеллою і Блум, такий з Флорою, такий з Флорою є, і такий з Блум. Так, Флора, Блум. Я окремий огляд на них робити не буду, хоча в мене їх є немало, але ще цього мені бракувало, <laughs> ще на канцелярію буду знімати огляди. Тому швиденько вам покажу. А ось такі по четвертому сезоні Блум, Флора, Стелла. Такий просто зі Стеллою, такий з Блум і такий з Флорою. Ось такий ще є, прям блискітками всипано. Не знаю, що за стиль, дуже цікавий стиль, ніби якісь вишиванки на них. Стелла, Блум, знову Блум, Флора і ще одна Флора. Блискіток не жаліли, ну це дуже прикольно, мені дуже подобається таке. Також є в мене чотири зошити з Pop Pixie, а саме Карамель, Амур, Локет і Чатою. А ще є е, Серенікс. Але тут, на жаль, немає однієї феї. Я не знаю, чи вона взагалі була. Муза. А, Муза Текна моя улюблена. Стелла. Блум. І Флора. Лейли немає. Ось, показав вам всі зошити. <laughs> Якось отак. І, власне, огляд на даний журнал завершено. Дякую, що ви були зі мною. Всього вам найкращого. До нових зустрічей на моєму каналі.